Вітаю вас! Всі ми чекали, як будуть розгортатись події з Євгенієм Пригожиним та Ч В К «Вагнер» на території Російської Федерації. У всіх у нас були різні сподівання. Одні вважали, що це взагалі ніяк на Україну не повпливає, інші вважали, що повпливає і навіть дуже. До других належу і я. Було у нас сподівання, що конфлікт між Пригожиним і Путіним або перельється до громадянської війни на території Російської Федерації, або ж буде вакуум влади, в яко, в якому російські війська просто перестануть виконувати накази своїх командирів. На жаль, позитивного ефекту, завдяки якому війна б закінчилася б за, за кілька тижнів або за місяць, не сталося, і нам доведеться продовжувати цю війну. Для цього, щоб продовжувати цю війну, дуже важливо підтримувати Збройні Сили України. В нинішніх умовах, коли перемога уже на горизонті, це ще важливіше зробити, тому що кожна гривня наближає нашу перемогу. Найкраще підтримати Збройні Сили України через платформу United двадцять чотири або спеціальний казначейський рахунок Міністерства оборони України. Тож, сьогодні ми спробуємо розібратись, що таке відбулося на території Російської Федерації, що це таке взагалі було і чим це закінчилось, і які будуть все-таки наслідки. Як на мене, це дещо схоже на Корніловський виступ, який відбувся в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році проти тимчасового уряду. І це була досить така напружена боротьба. Генерал Корнілов, це генерал від інфантерії, він був таким досить радикально правим, монархістом, та й багато хто вважав з офіцерів, що цей виступ Корнілова призведе до повернення Миколи Другого на престол. Але, так само захопивши логістичні вузли, Корнілов оголосив похід на Петроград. Похід цей провалився так само, і так само виступ закінчився нічим. Царя на трон так і не повернули, але тимчасовий уряд остаточно втратив свій авторитет. І уже через два місяці відбувся новий переворот, уже жовтневий. Тож історичні аналогії ми бачимо, вони дуже-дуже цікаві. Але навіть у такому дещо обрізаному державному перевороті, який мав відбутись на території Російської Федерації, дуже значний плюс для України є. Ну, якщо найменше, російські війська втратили величезну кількість бронетехніки, придушуючи цей державний переворот. Ця бронетехніка не буде використана проти українців. З іншої сторони, уже апаратна складова. Кожен російський військовий Кожен російський чиновник чітко побачив, а що робило оточення Путіна, коли колона Пригожина та Вагнер рухались із Воронежа на Москву. Ми бачили різних пропагандонів, ми бачили різних міністрів, вони всі вивозили свої родини, вони всі тікали. Більше того, навіть після провалу виступу Пригожина ми бачили звернення від Іллі Ківи, від Соловйова, і всі вони записували його в машині. Питання, а де вони були і чому вони це все записували у автомобілях? Ми чітко бачили, як за один день державна структура, яку ще два роки тому ми вважали настільки стійкою, що вона здатна протриматись, може десять років, може п'ятнадцять років, може двадцять років. Але вона впала за один день. І лише чудо цю систему врятувало. Тож ми чітко бачимо, що будь-який російський чиновник уже двадцять разів подумає, чи виконувати йому злочинний наказ. Чому? Тому що в будь-який момент Путіна може не стати. І за виконання відверто злочинного наказу доведеться відповідати. Путін більше ніколи не буде таким сильним, яким він був. Виступ Євгенія Пригожина, він, на жаль, не призвів до падіння режиму Путіна, але він дав відлік цьому режиму на тижні, місяці, може навіть на дні. Побачимо. Постійний дописувач Глауронг сто висловлює своє обурення діями Т Ц К С П і питає, а чому, власне, депутатам все одно і чому ми не реагуємо. Депутати це питання піднімають на кожному засіданні. Але у нас є таке явище, що кожен воєнком вважає, що він цар і Бог. Воєнкоми – це мало не єдині люди, які збагатились на цій війні. І я дуже вдячний Михайлу Ткачу за його матеріал по воєнкому з Одеси. Його вже прибрали, його вже не буде. Між іншим, про Одесу і згадував Глауронг сто. Ми бачили абсолютно незаконний указ голови Івано-Франківського воєнкомату. По-перше, це з'явитись протягом десяти днів, а друге, це не надавати стаціонарну допомогу чоловікам призовного віку без постановки на обліку в військкоматі. У нас в Конституції України чітко прописано, що кожен громадянин України має право на безкоштовну медичну допомогу. І Якийсь воєнком, який ні дня не провів на фронті, який їздить, я впевнений, на машині, яка коштує більше п'ятдесяти тисяч доларів, вважає, що він цю медичну допомогу може для звичайних людей просто взяти і прибрати. Ну питання, хто він такий, щоб це, щоб це робити? Я вважаю, що це кричущий приклад того, як одна людина поважала себе Богом і вважає, що має право робити те, що іншим не дозволено. Наступний дописувач висловлює свій сумнів щодо того, що Порошенка взагалі посадять і що коли це після війни буде. У нас зараз завдання номер один – це закінчити війну. Закінчити війну переможно. На жаль, нам не пощастило із Пригожинським виступом. Він не призвів до остаточної руйнації системи державної влади в Російській Федерації, але він значно послабив Путіна. Ми цю можливість повинні використати зараз. З Порошенком розберемось. На цій людині нема де клейма ставити. І повірте, спливе дуже багато цікавих матеріалів про цю людину. І останнє запитання на сьогодні. Людина задає питання, навіщо приїжджали африканські лідери і що вони привезли? Луки і стріли? Таке ставлення до Африки, воно панувало в Україні, воно панувало на теренах колишнього Радянського Союзу. А Радянський Союз втручався в Африку виключно для того, щоб перейти дорогу західним державам. На Заході це ставлення воно поступово починає змінюватись, а африканські країни поступово бажають набути суб'єктності та грати величезну роль у світовій політиці. Відповідно тому, в їхніх інтересах було приїхати сюди та зіграти певну роль у встановленні миру. З іншої сторони, ми чітко розуміємо, що ці країни бажають виглядати миротворцями і торгувати на обидва фронти. Ми теж повинні розуміти, що інтерес у цих країн дуже, дуже меркантильний. Вони хочуть мати вплив і мати прибуток із цієї війни. Більше того, ми бачимо, як президент Уганди єдиний президент, який відкрито підтримав Путіна під час пригожинського виступу. Це не є добре, але ми чітко розуміємо, що цей напрямок африканський ми повинні опрацьовувати і повинні переконувати африканських лідерів в тому, що треба ставати на бік цивілізованого світу і що майбутнє Африки, так само як і України, разом із цивілізованим світом. Тож, друзі, дякую вам за ваші запитання. Якщо бажаєте їх задати, пишіть коментар, я обов'язково дам відповідь на них у наступному своєму випуску. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал і ставте лайк. Не забуваємо. До побачення.